Радий вас вітати, друзі! Проходження відеоігор може забирати чимало часу. Деякі проекти ви можете проходити тижнями, деякі місяцями, а є такі, які можна проходити навіть роками. У цьому відео ми поговоримо про ті відеоігри, які ви можете пройти усього лише за один день, а можливо навіть і швидше. Хочу заздалегідь подякувати вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це відеоігри, на проходження яких вам вистачить одного дня. Max Payne 3 – це прекрасний шутер від третьої особи, розроблений легендарними Rockstar Games. Події гри відбуваються через 9 років після подій попередньої гри, в якій ми бачимо алкоголіка Макса, колишнього копа, який тепер працює приватним охоронцем заможної сім'ї Бранко в Сан-Паулу. Його нова робота врешті-решт втягує його в жорстку війну банд. Драма, емоції та екшен чудово поєднались в цьому захопливому бойовику. Насправді хотілося б, щоб розробники зробили цю класну гру трішечки довшою, але маємо, що маємо. Звісно, це не робить гру поганою, вона чудова, і я із великим задоволенням можу перепроходити її знову і знову. Але все ж таки вона потрапила у це відео. Dead Space 2. Знаєте, я обожнюю першу і другу частини цієї гри. Нещодавно перепроходив першу частину, і від тієї атмосфери навіть зараз трохи моторошно. А друга частина підняла рівень жаху набагато вище. Випущена у 2011 році, ця гра виділяється як одна з найкращих ігор у жанрі survival horror. Dead Space 2 – це пригода, яка наповнена моторошною атмосферою та жорстокими сутичками, які тримають вас у напрузі від початку і до кінця. Історія розповідає про Айзека Кларка, інженера, якого переслідує його минуле, поки він знищує моторошних істот під назвою некроморфи на величезній космічній станції. З надзвичайно відшліфованим геймплеєм, моторошними і водночас чудовими візуальними ефектами та захопливим сюжетом ця гра є однією з найкращих ігор, у які я грав, і шкода, що вона коротка. Так як ми згадали про Dead Space, давайте поговоримо про Callisto Protocol. Ця гра, можна сказати, є духовним спадкоємцем Dead Space. У ній йшлося про дослідження моторошної станції, боротьбу з жахливими на вигляд монстрами та якусь надію на виживання. Насправді вона запропонувала чудові візуальні ефекти та жахливих ворогів, і хоча їй бракувало наративу, її атмосфера була чудовою. Однак проблема була у тому, що гра тривала менше 10 годин. Звісно, пізніше було випущено DLC, яке розширяло оповідь і давало гравцям додаткову історію та більш-менш нормальний фінал, але необхідність платити додатково для того, щоб зробити гру довшою, не всіх гравців влаштовувала.
Будучи неканонічними приквелами до фільмів, ігри серії Хроніки Ріддіка були задумані як кінематографічні стелс-ігри з елементами RPG. Перша гра отримала високу оцінку, але одним з її недоліків було те, що її можна було пройти усього лише за кілька годин. Навіть незважаючи на те, що стелс, сюжет, легкі елементи рольової гри та непогані бої з ворогами були її родзинками. Багато у чому сиквел був кращим за оригінал, але як і оригінальна гра, він був визнаний занадто коротким. Сиквел вийшов одночасно з ремастером оригінальної гри, що зробило його більш схожим на якесь DLC, ніж на самостійну гру. Звісно, він запропонував гравцям шанс випробувати більше чудових стелсових і бойових механік, також цікавий сюжет, але не давав їм достатньо часу для цього. На жаль, так буває дуже часто, коли гра чудова, можливо, недооцінена кимось, але чудова, і, на жаль, занадто коротка, щоб насолодитись нею вдосталь. Після успіху Resident Evil 2 Remake від ремейку третьої частини очікували такого ж результату. Хоча й перші дві частини улюбленої багатьох серії пропонували дві окремі кампанії, Resident Evil 3 мала єдиний сюжетний режим за Джил Валентайн, який, звісно, викликав критику. Так, ви можете пограти за Карлоса, але хотілося б побачити щось на кшталт того, як було у ремейку другої частини. І це, мені здається, було б розумно, якби у переосмисленні третьої частини було більше контенту, як, наприклад, у Resident Evil Remake, у якому було впроваджено 80% нового контенту. Звісно, це не робить цю гру поганою, але, на жаль, цей ремейк все ж досить короткий. За даними сайту How Long to Beat, гравці можуть комфортно пройти Resident Evil 3 Remake за 6 годин. І через те, що ремейк другої частини містив так багато додаткового контенту, здається, що Capcom зробила крок назад у цьому плані. Mirror's Edge стала унікальною грою, коли вийшла у 2008 році. Із чудовою реалізацією механіки паркуру гравці неодмінно відчують неймовірне відчуття свободи, яке рідко можна зустріти у іграх. І все це ще ніколи не виглядало так приголомшливо. Але як тільки ви починаєте набирати оберти, Mirror's Edge несподівано закінчується. Це дратує, оскільки ця гра про стрибки по хмарочосам і чудову візуальну складову, і ще гарний сюжет. Вона рідко заглиблюється в усе це. Якщо б кампанія була довшою, це б дозволило розробникам більш гарно показати розвиток персонажів, даючи фанатам більш повне уявлення про всесвіт гри. Ще одна критика, якої зазнала Mirror's Edge, стосувалась обмеженого дизайну рівнів. Якщо б гра пропонувала більше варіантів, як дістатись до місця призначення, це б заохочувало би гравців до дослідження, значно подовжуючи проходження і роблячи ігровий процес менш нудним. Оскільки через те, що перша частина Mirror's Edge була такою короткою, її часто критикували. І для DICE було б логічно зробити сиквел значно довшим. Але, на жаль, друга частина Mirror's Edge страждала від тієї ж проблеми, і її проходження займало не більше 10 годин.
У порівнянні з сучасними іграми з серії Assassin's Creed, проекти Far Cry не є надто довгими. Більшість кампаній можна пройти приблизно за 20 годин, що є цілком нормальним показником для ігор з відкритим світом. Звісно, вони не є безкінечними за стандартами жанру, і вони все ж не є короткими і не можуть бути завершені за 5 годин, навіть якщо в них є якісь таємні фінали. Єдиний виняток – Far Cry 3 Blood Dragon. Окреме доповнення, в яке можна грати і насолоджуватись без попереднього ознайомлення з основною грою. Це пародія на бойовики 80-х. Blood Dragon відводить гравцям роль спецназівця, який має зупинити зловісного агента, що має зловісний план. Очевидно, що гра передбачає підривання всього, що тільки можна підірвати, і в цьому вона досягає великого успіху. У Blood Dragon є відкриті території, які дають гравцям свободу виконувати місії так, як вони вважають за потрібне, імітуючи природу відкритого світу, як це робили в основних частинах гри. Але на проходження основного сюжету ви витратите 4,5 години. Та є й краща новина: якщо у вас виникне бажання пройти гру на 100%, ви витратите на це 9 годин. І все одно це мало. The Order 1886 була розроблена як гра, що демонструє можливості PlayStation 4. Здебільшого це вдалося. Гравці отримали захоплюючий атмосферний шутер від третьої особи, і це була хороша гра до того моменту, поки вона не закінчувалась. Уявіть, ви дивитесь чудову кінострічку і з захопленням спостерігаєте за усім дійством, і тут бам! Кінець. А ви тільки розігрілись. Це не викликає ніяких емоцій, окрім бажання пережити історію ще раз. Але перепроходити гру знову і знову, це вже, мені здається, не так цікаво. Це було прикро, тому що вона була веселою, з непоганою бойовою системою та інтригуючим сюжетом. І, на жаль, вона так і не отримала проходження. Можливо, колись воно все ж таки з'явиться, але з приводу цього у мене є сумніви. Оскільки Portal 2 триває приблизно 8 годин, можна було б забути, що його попередник був значно коротшим. Portal від Valve можна легко пройти за 3 години. І за цей крихітний проміжок часу гра встигає багато чого. Головний герой прокидається у дослідницькому центрі, яким керує GLaDOS, один з найбільш культових персонажів у відеоіграх. Останній кидає людині виклик у вигляді головоломок, при цьому періодично кажучи кумедні репліки, які намагаються підірвати впевненість протагоніста. Незважаючи на те, що Портал затьмарений своїм сиквелом, він має майже всі ті ж сильні сторони. Чесно кажучи, ці ігри варто розглядати як одне ціле. Почніть з першої частини і одразу переходьте до другої, так веселіше буде.
Battlefield 1. Знаєте, мені подобається ця гра. Переживати різні історії персонажів у часи Першої світової війни – це круто. Від боїв на літаках у небі до стелс-місій у пустелі. І все це підкріплено чудовими катсценами і одним з моїх улюблених музичних оформлень. Але, на жаль, усі ці історії ви проходите дуже швидко, і вам доводиться переходити до мережевої гри. Так, там теж весело, але мені, наприклад, хотілося більше таких чудових і гарно зроблених сюжетних кампаній. Так, я розумію, що гра більше спрямована на мережеву гру, але все ж таки. Звісно, можливо, це перетворить її на Call of Duty, хоча ні. Навряд. Перша частина Battlefield чудова гра, але, на жаль, надто коротка. Якщо зосередитись на проходженні сюжетних історій, то на це ви витратите близько 6,5 годин. А якщо ви бажаєте отримати усі досягнення і пройти гру на 100%, на це вже ви можете витратити 24,5 години. Це вже веселіше, але скажіть, хто проходить ігри на 100%. Таких, напевно, мало. A Way Out. На її проходження йде в середньому 6 годин, але вона все одно варта того, щоб пройти її з другом, або як я це зробив з дівчиною. Це кооперативна гра, яка як ніхто інший експериментує з форматом розділеного екрану, який зазвичай сприймається багатьма гравцями як якесь зло. Не розумію чому, звикнути можна дуже швидко, і якщо гра чудова, взагалі забуваєш про це. Двоє гравців візьмуть на себе роль Вінсента і Лео, пари ув'язнених, які намагаються втекти з в'язниці, і ваша подальша втеча по суті складається з різноманітної серії міні-ігор, кожна з яких обертається навколо тісної співпраці між гравцями. Це унікальний, добре продуманий досвід, в основі якого лежить напрочуд захоплива історія. Просто спочатку переконайтеся, що ви граєте з людиною, з якою ви не проти провести 6 годин поспіль і втекти з в'язниці. Це дуже важливо. Людина-павук безсумнівно є одним з найбільш культових супергероїв в історії. Ви, напевно, хоча б раз мріяли мати такі ж круті суперсили, як у нього. Спайдермен Майлз Моралес – це приголомшливий ігровий досвід із захопливим сюжетом, сповнений відваги та героїзму. У ролі Майлза ви зможете по-новому відчути себе людиною-павуком. Літати на павутинні чудово відтвореним Нью-Йорком – одне задоволення. Приголомшлива графіка гри та увага до деталей оживляють місто. Крім того, бойова система та інші механіки гри відчуваються дуже добре, що робить її чудовим ігровим досвідом для кожного. Але, на жаль, якою б чудовою, на мою думку, не була б ця гра, вона маленька. Якщо зосередитись на проходженні головного сюжету, тривалість Spider-Man Miles Morales становить близько 7,5 годин. А якщо вже бажаєте пройти гру на 100%, вам знадобиться 18 годин для того, щоб це зробити. Все ж таки, це не так багато у порівнянні з іншими відеоіграми.
Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. На моєму каналі ви також знайдете ще багато відео про відеоігри. Обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.